Чим паяти акумулятори? Чи можливе паяння каніфолю? Цим запитанням задається багато людей, які хочуть зібрати акумуляторну збірку або елементарно припаяти силові проводи до клем акумуляторів. Роликів на цю тему безліч, як і рекомендацій. Я погоджуюся із рекомендацією щодо використання точкового зварювання, а також з тим, що акумулятори великого розміру із контактами, які виступають, можна паяти. Категорично не рекомендую паяти акумулятори малих форм-факторів, наприклад, 10440, 14500 і тому подібне. Перегрів навіть з використанням кислоти в більшості випадків гарантований. Щодо акумуляторів формату 18650, то тут можна спробувати, але пайка повинна бути максимально короткою. В деяких роликах рекомендують потримати жало розігрітого паяльника на акумуляторі 6-7 секунд. Я скажу так, якщо для вас ваше здоров'я не важливе, то можете прислухатися до таких рекомендацій. Найкращі результати будуть при використанні ортофосфорної або інших кислот. Але в такого способу є багато противників, тому що при поганому змиванні може розпочатися корозія. Паяв декілька разів ортофосфорною кислотою. Пайка якісна, потрібно звичайно змивати, але корозія все одно можлива. Паяв також ось такою сумішю кислот, яку можна знайти на тому ж Аліекспресі. Паяються акумулятори добре, але при поганому змиванні також можлива корозія. Потрібно трішки нанести кислоти на акумулятор та максимально швидко доторкнутися розігрітим жалом паяльника. Нагрів практично відсутній. Кислота, мабуть, єдиний спосіб не перегріти акумулятори. Припаяю ще провід. Потрібно його прогріти та швидко притиснути жалом паяльника. Використовував флюс LTI 120. Паяються акумулятори непогано. Флюс потребує змивання, але змивається погано. З особистого досвіду знаю, що через 2-3 роки при поганому змиванні розпочинається корозія. Перевірено на літій залізофосфатних акумуляторах фірми LiitoKala формату 32700. Відео в основному вирішив зняти про паяння звичайною каніфоллю. До цього її використовував лише декілька разів, тому прошу не критикувати, а по суті вказати на недоліки, якщо побачите. Перед паянням виконаю зачищення. Виставлю температуру 360 градусів Цельсія, хоча можна й більше, особливо якщо слабкий паяльник. Більшість рекомендують використовувати потужні паяльники, хоча б на 100 Вт. У мене такого нема, китайці кажуть, що дана модель 80 ватна, хоча я сумніваюсь.
Після цього витру спиртом область паяння для знежирення. Видно, що паяється, але швидким паянням це не назвеш. Тому акумулятор помітно нагрівається, хоча й не сильний, але нагрів присутній. Припаяю провід і продемонструю, що з'єднання якісне. Аналогічні дії повторю з акумулятором меншого формату, а саме 14500. Чомусь паяється гірше попереднього, і, звичайно, я його перегрів. Перед нами акумулятор формату 33140 з навареними нікелевими пластинами. Не знаю, чи достатньо буде такого паяльника, але спробую. Збільшу ще температуру нагріву паяльника, зачищу та знежирю область для паяння. Найкраще припій тримається по краях, а найгірше у місцях точкового зварювання. Не рекомендую навантажувати приварені пластини, тому що вони легко відриваються. Для їхнього приєднання потрібне лазерне зварювання. Ніяке паяння і точкове зварювання не підійде. Робимо висновок, що каніфоллю можна паяти акумулятори, але для зменшення їхнього нагріву краще використовувати кислоту і після паяння її якісно змити.